Е, Не запросили Росію і обурені вони, зрозуміло, і кажуть, що в принципі це ж вони звільнили Аушвіц, вони відкрили ворота, відкрили двері, випустили людей, радянська армія, а їх не запрошують. Дуже обурило це їх. Ну і е, щодо справед... заради справедливості, давайте скажімо так. Зрозуміло, що росіяни звикли привласнювати собі багато що, але ж звільнення належить все-таки українцям. Давайте нагадаємо, хто це був, хто там відкривав ворота і хто звільнював Аушвіц.
Ну, власне кажучи, хотів би почати з того, що взагалі-то українці становили мінімум третину від всього складу Червоної армії. І тому сам факт е, того, що Радянський Союз опинився серед переможців в Другій світовій війні, дякуючи в тому числі завдяки величезній жертовності нашого народу. І те, що це ігнорував і Іосиф Сталін, і сучасний керівник Російської Федерації Володимир Путін, це тільки свідчить про їхні імперські амбіції. От якщо історію ми, ми будемо аналізувати в контексті науковому, адекватному, побачимо, що не, в першу чергу завдяки не лише росіянам, а й українцям, білорусам, євреям, грузинам, всім іншим народам вдалося тоді вистояти і перемогти в Другій світовій війні. І дуже важливе значення відіграла в тому числі допомога, економічна допомога, яка на різних етапах становила величезний відсоток від того, завдяки чому Червона армія взагалі вела бойові дії. Ну, якщо брати безпосередньо...
І звідки була ця допомога, нагадайте, будь ласка, перепрошую, економі...
Да. Що?
Звідки була ця допомога економічна?
Ну, зі Сполучених Штатів Америки, в першу чергу, ленд-ліз, котрий був підписаний президентом Сполучених Штатів і, е, починаючи з осені сорок першого року, одним з основних отримувачів американської допомоги став Радянський Союз. Я лише би наголосив би, що сімнадцять відсотків всіх танків, якими воювала Червона армія, були американськими. І, до речі, вісімдесят відсотків тушонки, котру їли червоноармійці, теж була американська, тобто її озброювали, будували Сполучені Штати.
Танки, літаки, зброя, їжа – це все було так, завдяки уже ось ленд-лізу і завдяки е, е, союзникам.
Ну от якщо повернутися, власне, до того, хто ж, власне, був серед тих, хто відкрили двері Аушвіца, то це були, власне, бійці окремої сотої дивізії, в якій значна частина була сформована за рахунок мобілізованих з України. І командиром батальйону, котрий безпосередньо проводив операцію про, по звільненню Аушвіца, був наш меж, співмешканець, інакше кажучи, мешканець колишньої Української Радянської Республіки, Полтавської губернії, а в сучасному вимірі це Берестинський район Харківської області, був Анатолій Шапіро.
Районний центр Красноград навіть пишуть так.
Да, був Константиноград, потім перейменований в радянські часи в Красноград, а з дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до декомунізації, це вже містечко отримало назву Берестин. І це є окрема Берестинсь-, Берестинський, Берестинський район Харківської губернії.
Це звідти родом Анатолій Шапіро.
Я хотів наголосити, да, Анатолій Шапіро, він навіть отримав в часи президента Юрія е, Ющенка, Віктора Андрійовича Ющенка, звання Героя України посмертно. Він помер у дві тисячі п'ятому році, а це звання отримав у дві тисячі шостому році. Доволі авторитетна, шанована людина не лише в Україні, а й за кордоном, і в першу чергу серед тих, хто досліджував Холокост, тих середовищ, котрі займалися аналізом жертв Голокосту, бо він був тим офіцером, командиром батальйону, котрий одним з перших офіцерів Червоної армії вступив на територію цього місця, місця злочину Третього рейху проти люд-, проти людства, в першу чергу проти єврейського народу. Нагадаю, що згідно досліджень, більшість загиблих в Аушвіці це були представники єврейського народу. І про це однозначно стверджує один із провідних центрів Яд Вашем, котрий так само аналізує ці всі процеси. І от саме те, що українці були причетні до того, щоб звільнити,
Там ще одне прізвище називають, перепрошую, пане Вадиме, називають прізвище Ігоря Побірченка, Ігора Киянина, що його танк, українського офіцера Киянина, першим зламав ворота табору.
так, ну, безпосередньо, бо це був один з підрозділів того батальйону, тої дивізії, бо дивізія була в тому числі і піхотні, і танкові, і артилерійські підрозділи. Проте я назвав ту людину, котра отримала навіть звання Героя України і найбільш відома за кордоном у середовищі.
Угу.
Так були представники, безумовно, із території правобережної України, з території, власне кажучи, дивізія отримала назву Львівська, тобто в тому числі контексти тут були від Києва до Львова, інакше кажучи, вся Україна була присутня як в Червоній армії, так і безпосередньо в складі цього батальйону, цієї дивізії.
Так, тобто не всі радянські солдати руські, так? І...
Безумовно, безумовно.
<laughs>
Я хотів би наголосити, от якщо йдеться про мобілізаційний потенціал Червоної армії, котрий був задіяний за всі роки Другої світової війни, то це в межах тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти мільйонів. Із них понад вісім мільйонів це були мешканці Української Радянської Соціалістичної Республіки. А якщо додамо мешканців ще й інших теренів, які теж були етнічними українцями, то ця, ця цифра буде ще вищою. Тобто понад третину Червоної армії становили українці.
Тобто те, про що говорить Росія, про що вони, щодо чого вони так обурюються, що і приписують перемогу собі в Другій світовій, то ось уже є, в принципі, зараз не так, як в Радянському Союзі, що архіви закриті і ні про що не можна говорити. А тепер уже називаємо...
Безумовно. Проте є ще один нюанс, котрий досі не дає можливості остаточно проаналізувати деякі аспекти, в тому числі отієї трагедії, котра сталася в Аушвіці, бо весь документальний архів цього табору до сьогодні є закритим, до сьогодні не допущені науковці до аналізу всіх складових оцієї злочинної акції. І це було б дуже важливо для того, щоб проаналізувати, що там гинули не лише євреї, а гинули в тому числі і військовослужбовці Червоної армії, і серед них велика кількість, в тому числі українців. Я нагадаю, що першими жертвами, на котрих було випробовано циклон Б, згідно досліджень, в тому числі в, е, науковцями цього музею в Аушвіці, були як поляки, безпосередні учасники антигітлерівського спротиву, так і були полонені червоноармійці, серед котрих, очевидно, значна частина була українців. От ми не мусимо проаналізувати ці цифри, щоб в тому числі показати, що жертвами цього табору були в тому числі і українці, євреї, українці, поляки і інші народи, котрі підпали під цю злочинну акцію Третього рейху. І, за, і зараз це дасть можливість нам адекватно аналізувати, що робить противник проти нас, прикриваючись оцим жу, так званим прапором перемоги, тим званим е, вічним, е, незламним полком і іншими, іншими цими розкрученими е, формальними ознаками, котрі використовуються як інструмент імперіалістичної пропаганди в сучасній Росії. Я хотів би наголосити, що той безсмертний полк вони намагаються приписати собі. Якщо ми візьмемо ту кількість жертв з боку червоноармійців українського походження, громадян, котрі з території сучасної України, то це буде величезна цифра. А окрім них були і бійці українського повстанчого руху, бо не лише Червона армія, а й партизанський рух, в тому числі українська повстанча армія, теж вела боротьбу проти гітлерівської окупації, а пізніше вже проти більшовицької окупації. Тобто злочинність оцієї ось аморальної політики, котру проводила Радянська імперія зла, так звана, а зараз її продовжує Російська Федерація, вона унаочнюється завдяки адекватному неупередженому аналізу всіх причин, процесів і наслідків цих процесів.
Я якраз вас хотіла про це спитати, про це їхнє вічне «можем повторіть». І виходить так, що вони повторюють і зараз з українцями та й, в принципі, з росіянами, які живуть, я маю на увазі, з тими, хто себе так вважає, але що вони зараз зробили на тимчасово окупованих територіях? Вони продовжують саме такі методи, які вони колись засуджували, але якось висновків і уроків історії не роблять. Як би ви могли зараз проаналізувати і, можливо, Проаналізувати і оцінити паралелі, які були в Європі тоді, в тридцятих, сорокових роках, і ті, які зараз відбуваються.
Ну, <clears throat> дивіться, те, що е, найбільш є очевидним, як на мене, те, що противник, наш противник зараз, це Російська Федерація, тоді е, Третій Рейх, котрий був противником всього світу цивілізовано, і його союзники проводили відповідно політику на знищення як фізичне, так культурне, так і економічне. Я хотів би наголосити на тому, що противник зараз проти нас не лише знищує наших бійців, вбиває наших захисників, не лише знищує цивільне населення, обстрілюючи мирні міста України і села України, він просто знищує всю нашу інфраструктуру безпосередньо в межах бойових зіткнень. Подивимося, скільки сотень тисяч населених пунктів в межах бойових операцій, ініційованих російською, російським вторгненням, широкомасштабним вторгненням, перетворилися в руїни. Це дуже показове порівняння: двадцять вісім тисяч сіл, знищених гітлерівською Німеччиною і в ході бойових операцій проти неї Червоної армії. І зараз ми побачимо тисячі сел, котрі вже зараз знищені російською армією в бойових операціях проти України. Ми згадаємо про дітей, вивезених дітей, коли омбудсмени Російської Федерації намагаються уникнути відповідальності і на міжнародному рівні ведуть мову про те, що вони це робили з гуманітарної місії. Натомість вже відбуваються судові розслідування щодо злочинів тих безпосередніх державних діячів Російської Федерації. Там фігурує, зокрема, і Володимир Путін, котрі несуть відповідальність за своєрідне викрадення дітей з тих територій, котрі захоплені противником. І з нашої сторони безпосередньо ці всі подання, вся ця інформація є в відкритому доступі. Тобто противник, по суті, наслідує ті методи гітлерівської Німеччини, котрі зводилися до вивезення дітей, дітей до концентраційних таборів, використання людей на окупованих територіях для своїх інтересів економічних.
Катування, знущання, так, це все є, крадіжки і так далі. Дякую вам, пане Вадиме. Спасибі, що вийшли з нами в прямий ефір. Спасибі, що прокоментували цю важливу тему. Доктор історичних наук, професор Українського католицького університету Вадим Задунайський був з нами на зв'язку в прямому ефірі.